Бункери для населення, чіткі інструкції для великого бізнесу. Німеччина готується до можливого нападу Росії на країни НАТО. За прогнозами військових експертів, це може статися вже за 4-5 років. Як німці готують критичну інфраструктуру і чи є в Україні бомбосховища? Тетяна Логунова розкаже.
Роберт Швінбахер відчиняє непримітні двері на одній з центральних станцій метро у німецькому Кельні. За ними бункер, розрахований на 2,5 тисячі людей. Спорудили його у розпал холодної війни, коли Німеччина була поділена на західну та східну, а світ готувався до ядерного протистояння.
Ist es eine Zivilschutzanlage.
У народі це приміщення називають ядерним бункером.
Und der große Unterschied zwischen einem Bunker und einer Zivilschutzanlage ist, dass ein Bunker eventuell einen Volltreffer verträgt.
Насправді об'єкт цивільної оборони. Різниця між бункером і укриттям у тому, що бункер може витримати пряме попадання, а укриття – ні.
Diese Anlage auf gar keinen Fall. Sie ist nur für die Folgen nach einem Atomschlag, um hier Schutztagen mit Lebensmitteln, mit Trinkwasser, mit
Воно щоби прихистити людей вже після удару.
Після падіння залізної завіси та об'єднання Німеччини бункер став не потрібен, як і тисячі інших бомбосховищ та споруд цивільного захисту. Їх почали продавати та переобладнувати під мистецькі центри, музеї і клуби. Одразу після повномасштабного нападу Росії на Україну німецький уряд здійснив ревізію усіх укриттів країни. І виявилося, у державній власності усього кілька сотень, і ті для використання непридатні. Зараз, коли провідні військові експерти Німеччини відкрито застерігають про можливий напад Росії на країни НАТО, влада згадала про відсутні об'єкти цивільного захисту. ЗМІ повідомляють, фахівці вже працюють над створенням мережі бомбосховищ та бункерів і мобільного застосунку, який показуватиме німцям, де найближче укриття. Відповідає за це Федеральне відомство із захисту населення і допомоги у разі катастроф. Нові сховища вирішили не будувати довго і дорого. Натомість експерти складають мапу об'єктів, які за потреби можна швидко переобладнати під прихисток.
Це фактично всі підземні паркінги, станції метро, тунелі.
Das sind tatsächlich alle Tiefgaragen, das sind U-Bahnhöfe, U-Bahn-Stationen, das sind die Tunnel, die wir haben.
Якщо ми говоримо про кількаповерхові підземні стоянки, нижчі поверхи підходять краще.
Also das, was wir im öffentlichen Raum haben.
Подбати про захисні укриття закликають і власників будинків, модернізувавши, наприклад, підвал чи підземний гараж.
Das hängt von der Bedrohung ab und vom Schutzziel ab.
Витрати залежатимуть від типу загрози та мети захисту.
Insofern können die Kosten von wenigen hundert Euro, wenn ich also zum Beispiel eine gut ausgestattete Tiefgarage
Модернізація підвалу, в якому можна сховатися від класичної зброї, обійдеться в 100 євро.
До можливої війни почали готувати і великий бізнес, принаймні так запевняють німецькі ЗМІ. За їхніми даними, офіцери Бундесверу вже проводять зустрічі з топ-менеджерами великих компаній та концернів. Рекомендують їм розробити чіткі інструкції для персоналу на випадок надзвичайних ситуацій та провести відповідні тренінги. А ще запастися дизельними генераторами та за можливості власними вітровими турбінами. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.